В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Вівторок ввечері. В мене є і у вас є час для Богородиці. Та, у мене так дні категоріями йдуть. Будні дні то у нас псалми, в неділю є катехізм, п'ятниця в храмі Христового Воскресіння є для жінок час, в суботу для померлих, вівторок так сталося вечором, цей час для Богородиці, аби про ню поговорити. Марія піклується про всіх, навіть про грішників. Та як вона сама сказала преподобній сестрі Марії Вілані, після титулу Матері Божої, Марія каже, я найбільше пишаюсь титулом заступниця грішників перед справедливим Богом. Та ви собі можете уявити, якби не Марія, що би з нами було? Та з нами і так є. А що би було, якби не Марія? Та то, здається, в якому то моменті було? А, коли Ісус Христос народився. Народився, Йосиф ще спав, і Марія годинку була з дитятком Ісусом після народження. Та якраз і Марія каже до дитятка Ісуса: сховай свою справедливість, дай волю милосердя. Ну і так є. В Старому Завіті Господь не церемонився, ні, він палив як є. В Новому Завіті вже не так. Чому? Бо є в нас адвокат. В нас є адвокат, в нас є захисниця грішників Марія. Всі справи написано у цій старенькій книжці, по якій я так легенько проходжу. Всі справи, які захищає ця наймудріша заступниця перед Богом, виграються. Святий Бонавентура називає Марію мудрою Авігайлою. Знаєте, хто така Авігайла? Мудра жінка зі Старого Завіту. Мала чоловіка, чоловіка багатого, але чоловіка дурака. І Давид до неї каже: благословен Господь Бог Ізраїля, каже до Авігайли, що послав тебе сьогодні мені назустріч. Благословен і розум твій, і ти благословенна, що стримала мене сьогодні, щоб я не проляв крові і не зробив суду собі суду власною рукою, Давид каже. Коли б ти не поспішилась вийти мені назустріч, так унавала, до світанку не зосталось би ні одного мужа. Чому той святий Бонавентура називає Марію мудрою Авігайлою? Тому що якраз Господь у своїй справедливості ніби те саме каже до Марії. Марія уміло, в цій книзі старенькій написано, Марія уміло втихомирює Бога і Божу справедливість своїми ніжними і мудрими благаннями. І ніби, далі пише, і ніби сам Бог благословляє її, Марію, за це, і можна сказати, дякує їй за те, що вона, Марія, стримує його від того, щоб покарати грішників, на що вони, ми, що робимо? Заслуговуємо. Розумієте, яка картинка? Господь дякує їй, що вона просить за нас, що Господь не палить так, як є, а так припудрює нас. Отець Юстин Міковієнсіс пише, один зітх Марії має більшу силу, ніж молитви всіх святих, узятих разом. Сам диявол це визнав святому Домінікові, який говорив устами біснуватої особи, кажучи, як оповідає отець Пачучеллі, що один зітх більше коштує в очах Божих, ніж всіх святих разом взяти. Подія на весіллі у Кані Галилейській, коли забракло вина, і Пресвята Діва, співчуваючи, навіть такій скруті, що вина немає, попросила допомоги у свого сина. Господь сказав, що? Ні. Каже, ні. Але Марія каже, наливайте воду. Тобто Марія знає, Господь не може не послухати Марію. Тому Марія, добре знаючи свій привілей, хоча її син, здавалося, тоді відхилив її прохання, все ж сказала, щоб наповнили посудини водою. Каже, наливайте. Він зробить. Ісус Христос хотів показати, що Він відклав би це чудо, якби про нього просив хтось інший. Але оскільки просить його мама, а він мамі відмовити не може. Чому не може?
Тому що мама на землі йому нічого не відмовила. Розумієте? А завжди говорила так. Та і історія така цікава в тій книжці є. Отець Рассі з ордену Камальдулійців розповідав цю історію, що один юнак, втративши батька, був посланий матір'ю до двору одного князя. Та був один юнак, якого тато помер, і мама його відіслала до двору одного князя. Мати, яка мала велику побожність до Марії, прощаючись із сином, змусила його пообіцяти щодня проказувати одне Богородице Діво і додавати такі слова: Пресвята Діво, допоможи мені в годину моєї смерті. Юнак прибув до двору князя, але незабаром почав вести настільки розпусне життя, що господар, князь, був змушений його вигнати. У розпачі, без жодних засобів до існування, він пішов у село і став розбійником, бандитом. Але навіть тоді, в такому стані, він не переставав говорити те, що просила його мама. Богородице Діво і Пресвятая Діво, допоможи мені в годину моєї смерті. Зрештою, він потрапив до рук правосуддя і був засуджений на смерть. Перебуваючи у в'язниці, напередодні страти, роздумуючи про свою ганьбу, про горе матері та про смерть, яка його чекала завтра, він почав гірко плакати. Диявол, побачивши його таким пригніченим і зломленим, так, якраз такий стан, диявол може зачепитись. Пригніченість і зломленість. Диявол, побачивши його таким пригніченим і зломленим, з'явився йому у вигляді юнака, чоловіка, і сказав, що визволить його від смерті і темниці, якщо той виконає його накази. Засуджений погодився зробити все, чого він вимагатиме. Тоді той удаваний юнак відкрив йому, що він диявол, і прийшов йому на допомогу. І диявол якраз з'явився тому юнаку, каже: я тебе звільню. Але, Каже, зречись Ісуса Христа і святих таїнств. Юнак погодився. Але потім ще диявол захотів, щоб він зрікся Пречистої Діви Марії та її покрову. Но юнак не погодився. Не знаю, з поваги до Марії чи з поваги до своєї мами. Як мама навчила, собі так то запам'ятав і так собі то як касету крутив ціле життя. Каже, цього я ніколи не зроблю. Та й повторив оці слова: Пресвята Діво, допоможи мені в годину моєї смерті. Та й при цих словах диявол зник. Коли його вели на шибеницю на другий день, він проходив повз статую Марії і привітав її своєю звичною, завченою формулою, молитвою, кажучи: Пресвята Діво, допоможи мені в годину моєї смерті. І статуя в присутності всіх схилила голову і привітала його. Юнак нахилився, щоб поцілувати її ноги, і Марія простягнула руку зі статуї, взяла його за руку і тримала так міцно, що жодна сила не могла його зрушити. Побачивши це чудо, натовп почав вигукувати: помилування, помилування. І помилування було даровано. Повернувшись на батьківщину, юнак провадив зразкове життя і завжди був особливо відданий Марії, яка визволила його від смерті. Будь ласка, вчіть своїх дітей, внуків, правнуків молитви Богородиці Діво, молитви Вервиці, молитви Пресвята Діво, допоможи мені в годину моєї смерті. Амінь. Христос рождається. Моя найсолодша владичице, заступниця грішників, Не кажи мені, що моя справа надто важка, щоб її виграти на Божому суді, бо я знаю, і всі мені говорять, що жодна справа, якою б безнадійною вона не здавалась, якщо ти її захищаєш, ніколи не була програна. Я маю лише один страх, коли дивлюся на безліч своїх гріхів, що ти не захочеш узятися за мій захист. Отже, я прошу твою допомогу, о моя велика заступниця. У твої руки я віддаю справу мого вічного спасіння. Тобі довіряю мою душу, щоб вона не була загублена. Ми надіємося на тебе. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.